Це патчі. П... А... Kasper буде вгадувати, що я заказала тут з косметики. Я йому буду показувати, він буде вгадувати.
Назву косметики, яку вона заказала, да.
Да, перше це отака от штучка.
Да.
Що це, як ти думаєш?
Це консилер?
Ні. Бачиш, воно блистить.
Це тоді. М-
Та не читай!
е, я не знаю.
Ну як ти думаєш? Просто рандом косметики, все, що знаєш, кажи.
Є. Туш. <laughs>
Це, <laughs> це не це хайлайтер для того, щоб було отаке сіяння.
А, хайлайтер, да, це хайлайтер.
Похожа штучка.
Це консилер.
Ні, це не консилер. Це отакий коричневий, дивись.
Це, це туш?
Це щоб скули малювати тут.
Угу. Це тінь.
Ні. Ну, ну от що ми робимо, коли ми малюємо скули? Ми контуріруємо. Це що?
А, контурінг. Це контурінг. Це пудра.
Да. Що ми нею робимо?
Це пудра. Пудріруємо.
Ой.
Це тіні.
Це не тіні. Що в тебе все тіні?
А, це. Це як воно? Ем, румяна.
Що ними робити?
Це румяна, ёб твою мать.
Да. Бусечка. Правильно.
Хорошо.
Що це? Це патчі. П... А... П А Т Ч. І останнє.
Чи-чи.
Що це?
Це туш.
Це не туш.
Це ж щоб глаза малювати.
Ні.
А, це помада.
Це не помада, вона біла. Як може бути біла помада?
Та може. Це цей. Штукатурка, оце як називається?
Це консилер.
Консилер, це консилер. Вот, именно. Коротше, в наступному відео будемо вгадувати на це ціни. Так що підпишись.
Да.